Мене ніхто не підготував до австралійської зими. Але я хочу почати це відео, показавши вам найхолодніші місця в Австралії взимку. Австралія – це одна з передових країн світу, і вони буквально придумали такі речі, як Wi-Fi, але чомусь в їхніх будинках немає центрального опалення. Мене звати Валя, я живу в Австралії. Якщо вам цікаво дізнатися, яка ж насправді австралійська зима, залишайтеся зі мною. Якщо ви думаєте, в сенсі, яка ще зима, а де ж ці серфери, а що з кенгуру, а хіба русалкам там не холодно, то я вас хочу розчарувати, зима в Австралії є і вона доволі специфічна. Якщо ви знаєте уги, то це австралійська фірма, і в цьому взутті австралійці ходять по своїх квартирах і своїх будинках. Саме тому, що взимку ну дуже холодно в приміщенні, інколи буває навіть холодніше, ніж на вулиці. Це моя перша зима в Австралії, і цей тік-ток просто ідеально описує взагалі її повністю. Я бачила купу відосів, як австралійці якимись дідовськими методами зати-, затуляють щілини в вікнах, в своїх ванних кімнатах, в своїх кухнях. Інколи в будинках така система, що вікно просто не буде закриватися. Воно, типу, вентиляція цілий рік. Якщо ви думаєте, що в Австралії цілий рік плюс тридцять градусів, то я вас хочу засмутити. Будинки в Австралії не пристосовані до низьких температур, хоча тут є низькі температури. Я не знаю чому, але так історично склалося. Ми обігріваємося кондиціонером всі три місяці, може навіть п'ять. І я вам хочу сказати, що рахунки за електрику доволі таки немалі. По-перше, те, що взриває мозок, це те, що зима в Австралії саме тоді, коли на всіх інших континентах літо. Червень, липень і серпень тут зима. Я одразу випереджаю ваші питання: ні, Різдво тут не святкують двадцять п'ятого червня, а Новий рік не з тридцятого червня на перше липня. Всі дати зберігаються для всіх континентів, для всіх людей, для всіх країн. І Новий рік тут з тридцять першого грудня на перше січня. Е, але виходить, що Новий рік тут влітку.
Всі сезони тут навпаки. Червень, липень, серпень – зима, вересень, жовтень, листопад – це весна, грудень, січень, лютий – літо і березень, квітень, травень – це осінь. Так, все моє життя, мій день народження двадцять другого березня був навесні, але зараз це осінь. Тому, якщо ви хотіли, щоб ваш день народження завжди був влітку, а у вас, наприклад, день народження в січні, приїжджайте в Австралію, ви будете дуже задоволені цим. До речі, те, що зламало мою систему, це те, що е, ви знаєте, що кожна людина по-своєму уявляє сезони року. Е, я уявляла якось отак, і тепер в моїй голові просто відбувається дисонанс. Я просто тепер змінила кольори місцями в своїй схемі. До речі, напишіть, як ви уявляєте пори року чи взагалі рік. Тому що я дуже багато в кого питала, і це дуже різні, дуже дивні схеми. Типу, хтось уявляє собі круг, хтось уявляє собі лінію. Ну, в мене отакий от квадрат. Ще декілька питань, які мені задавали люди, це те, що так, деякі листя з дерев тут опадають. І деякі дерева тут знаходяться голими всю зиму. Але більшість дерев, вони залишаються з листям, вони зелені цілий рік. Тому не завжди зрозуміло, яка пора року, якщо просто дивитись, наприклад, там мої сторіс в інстаграмі, тому що трава зелена, я зараз сиджу на травичці, дерева зелені, пляж, море, але насправді тут прохолодно. Ще з питань, які мені задавали, навесні тут квітнуть рослини, і в багатьох людей тут теж є алергія на цвітіння різні. Наприклад, мого хлопця, він вже відчуває це на собі, він постійно чхає, тому йому вже потрібні якісь таблетки, тому що тут дуже багато рослин, які квітнуть навесні, і весна вже зовсім-зовсім скоро. А зараз, щоб ви раз і назавжди зрозуміли, чому ж саме тут зима навпаки і літо навпаки, я вам покажу отаку схему. Я вважаю себе не дурною людиною і тим паче не вважаю дурними людьми вас. Але коли я їхала в Австралію, чесно, в моєму мозгу е, не вистачало уяви, е, не вистачало розуміння, чому ж саме, коли усюди літо, тут зима. Тому сідайте і, будь ласка, схема, яку ви запам'ятаєте на все життя.
Вітаю вас на своєму уроці. Як же взагалі утворюються сезони пори року і що взагалі на це впливає? Оце ви, тобто сонечко. Лайк за, за комплімент. Так, а це наша планета, Земля. І тут ми позначимо, наприклад, Австралія внизу. Ну і тут Європа і все таке інше. Тобто це північ, це південь.
Як ми уявляємо? Ми уявляємо орбіту, і ми знаємо, що вона, наша планета рухається довкола Сонця не за кругом, а типу еліпс. Тобто це якось так. Тобто ця частина більше за цю. І нам здається, що якщо ми ближче до сонечка, то тут літо, а тут зима. Тому що ми далеко від сонечка. Але якби це була правда, то в Австралії, тобто в південній і північній півкулі, літо було би в один час. Але ми знаємо, що це неправда, тому що в Австралії зима – це червень, липень, серпень, тому це все брехня. Все. Всі, хто думали так, сідайте два. А тепер як це відбувається насправді? Насправді наша планета знаходиться під нахилом. Да? Ось такий нахил в неї. І тому, через те, що вона ще обертається довкола своєї осі кожні двадцять чотири години приблизно, ми це розуміємо. І насправді цю відстань малювали отакої для кращого сприйняття, що ми рухаємося не за чітким колом навколо Сонця. Насправді ця відстань не така, не така очевидна. Вибачте, що це е, досить карявий малюнок. Ось тут, наприклад, у нас Європа, да? Отут у нас Австралія. Австралія. Тому, коли наша планета Земля знаходиться отут, то на Австралію доходять прямі сонячні промені. Бачите? А до Європи, наприклад, не прямі. Тому тут тепліше. І це для Австралії літо, для усіх в північній півкулі це зима. Через півроку, коли ця планета знаходиться тут, ця планета – це наша Земля. Ви ж розумієте, що е, положення материків, воно зберігається, тому що ця планета крутиться довкола своєї осі, і в цілому вона зберігає цей нахил е, завжди. І Австралія в нас вже знаходиться тут, а тут у нас та Європа, південна, пів, північна півкуля. І тут вже прямі сонячні промені потрапляють в Європу, а до Австралії, бачите, сонечку і променям йти довше, і вони під нахилом. Це якщо дуже просто і спростити схему. Тому тут в Європі літо, в Австралії зима.
Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Це дуже спрощена схема, але вона мені повністю дала розуміння того, чому в Австралії все навпаки.
Ну, а тепер ви можете поставити лайк, якщо за ці дві хвилини ви дізналися про Австралію більше, ніж за всі роки географії в школі. Тому що, насправді, поки я сюди не приїхала, мені навіть не спадало на думку дізнатися щось. Я просто, знаєте, сприймала речі такими, якими вони є. Ну, зима і зима, літо і літо, яка мені різниця? Але зараз, коли я знаходжусь, знаходжусь тут, я просто більше дізнаюся про історію, географію, клімат, рослинний і тваринний світ. І це доволі цікаво, тому якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі, про що ще вам розказати, але це відео ще не закінчилося. Дуже важливе питання, чи є в Австралії сніг? І так, щоб зрозуміти масштаб і нагадати вам, Австралія – це країна, яка знаходиться на всьому континенті. Щоб зрозуміти масштаб, уявіть, що одна із ферм в Австралії більша, ніж, е, наприклад, Бельгія. Розумієте? Це дуже велика країна, і тому сказати, що снігу тут немає, не можна. Здебільшого Австралія – це рівнини, але тут є е, гори. Тут є гори, і тут навіть є горнолижні курорти. Е, місто, де я знаходжусь, Мельбурн, тут снігу немає. Можливо, були якісь випадки в історії, але це здебільшого аномалії. Взагалі, зима тут просто дощова, тут постійно йдуть дощі, і особливо Мельбурн, тут така погода, що вона постійно змінюється. Ось приклад, те, що я намагалася зняти просто півгодини тому. Я думала, що починається якийсь ураган, потім через півгодини я вирішила, що маю знімати вже відео, бо вийшло сонечко. Зараз знову, бачите, тучі. Тут дуже мінлива погода, і це специфіка саме цього міста, але температура нижче нуля не опускається. Але якщо їхати звідси десь три-чотири години на машині, то можна дістатися, наприклад, до містечка Брайт. Це дуже відоме маленьке містечко. Я, до речі, знімала про нього відео, як ідеальна е, картинка австралійського передмістя. В мене є відео, але, на жаль, я була там восени, не взимку. А мій хлопець побував там взимку, і за всі його роки життя, він корінний австралієць, він вперше за своє життя побачив сніг і спробував покататися на сноуборді. Тому, бачите, не всі австралійці бачили сніг, і це дійсно правда. Звичайно, вони знають, що це таке, вони трогали його в холодильнику. Це не те, що вони якісь відсталі, просто е, в їхніх кліматичних умовах не у всіх є сніг. Так, Австралія доволі таки велика, наприклад, в Сіднеї температура трошки вища, ніж в Мельбурні. Там більше сонця і, наприклад, якщо тут може температура і погода змінюватися декілька разів на день, то в Сіднеї вона більш стабільна. Е, я потрапила на початку зими в Сідней, І всі два дні йшов дощ, майже не переставаючи. Тут же може двадцять хвилин йти дощ, потім знову півдня сонечко. Через три години знову може піти дощ, якась злива, ураган, і знову потім сонечко, і всі ходять в футболках. Якщо говорити про середину зими, найхолодніший період це був для мене липень, хоча мені сказали, що серпень найхолодніший місяць, але насправді не відчувається. Мені здається, що цього року буде дуже тепле літо. Температура зранку, десь о восьмій-дев'ятій ранку, я виходжу з собакою гуляти, десь три-чотири градуси. Відчувається дуже прохолодно. Через три години вже може бути тринадцять градусів. Тобто, якщо це сонечко, я зараз можу, ось, вийшло сонечко, я зараз можу зняти це пальто, і мені буде добре. Як тільки сонечко е, зайде за хмаринку, е, буде дуже-дуже холодно. І в мене, наприклад, будуть мерзнути руки. І зранку інколи я вдягаю рукавиці, я вдягаю шапку, тому що дійсно холодно. Вже через там дві години ми йдемо назад додому, і мені вже спекотно в моєму пуховіку. Звичайно, я ношу тут пуховік. Інколи я бачу, що діти в школу ходять просто в шортах, футболках і якісь кардігани. Це для мене просто винос якогось мозку. Я не розумію, чому, але насправді австралійці дуже загартовані. Вони можуть, неважливо, яка погода, звичайно, що якщо це не ураган, постійно бігають навколо озер, постійно бігають біля пляжу, в шортах, в майках. Тобто австралійці, їхній стиль життя, вони нормально переносять цей холод. Я, як людина, яка прожила все життя в Харкові і витримувала температури мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів, те, що просто австралійцям не снилось, мені температура, низька температура в Австралії здається більш прохолодною. Я не знаю чому, але відчувається так. Якщо зайти в TikTok і подивитись там зима в Австралії, то можна знайти дуже багато відео, як люди там з Великобританії або з Європи, які витримують реально низькі температури, приїжджають в Австралію і дивуються, чому їм холодно, коли тут три-чотири градуси. Але ось такі реалії. І так, чим же займаються австралійці взимку? Та в цілому тим же самим, що і влітку, восени і навесні. Насправді це майже не впливає на їхній образ життя. Єдине, що дні тут взимку дійсно короткі, вони там починають світати десь о восьмій, якщо ми говоримо про середину зими. І сонце заходить десь до п'ятої. Зараз вже десь о п'ятій тридцять заходить сонце, це кінець серпня, вже дні стають теплішими, довшими, але так, дні тут теж стають коротшими взимку, і це трошки впливає, але тим не менш, австралійці їздять на термальні джерела, тут доволі їх багато, і вони виглядають досить кльово. Також вони займаються тенісом, гольфом, біг, пікніки посеред зими. Тут дуже багато В громадських місцях і в громадських парках барбекю, які просто стоять в парку, і ти можеш ним скористатись. Ти просто береш фольгу, запальничку і можеш взяти собі просто в магазині якихось сосисок, пожарити барбекю, сидіти там на лавочці. Там завжди є смітник, завжди є публічний туалет, громадський туалет і вода, щоб пити. Тобто можна взагалі дуже просто собі організувати відпочинок на дворі. І в цьому є теж якась культура австралійська, що вони дуже люблять проводити час на дворі. І, звичайно, що взимку вони проводять більше часу вдома, або в барах, або в ресторанах. В суботу та в п'ятницю ввечері це завжди клуби, завжди бари. Можна побачити на вулиці дівчат, які просто стоять в коротких сукнях. І для мене це теж було доволі дивно. І їм нормально, тому що вони зайдуть в клуб, їм не холодно, вони приїхали на машині, вони зайшли в цих босоніжках. І я вам хочу сказати, що в мене на цьому тижні буде в неділю свято, і я теж собі купила просто босоніжки. Я не купила собі закрите взуття, тому що я розумію, що я просто прийду через дорогу, тут заклад в мене від будинку через дорогу, і я буду там в закритому приміщенні, а якщо я буду виходити на вулицю, я просто вдягну собі на мою сукню, яка теж просто вважається літньою, шубу, і там будуть стояти обігрівачі. Тому австралійці майже не змінюють свій спосіб життя взимку. І насправді я готувалася до найгіршого, тому що я півтора року прожила в Таїланді, я просто обожнюю сонце, я би постійно сиділа на сонці і е, засмагала би. Але насправді зима тут не така погана, яка могла б мені е, уявлятися, бо зиму я вже не бачила десь три чи чотири роки, е, щось такого плану. І я насправді не дуже за нею сумую, я би з'їздила в Нову Зеландію побачити сніг і покататися там на е, сноуборді, але здебільшого я дуже люблю літо і люблю сонце. Ще з цікавих фактів, в Австралії також є літній та зимовий час, десь всередині весни, так само, як і в нас, мені здається, в один і той же самий день ми змінюємо е, годинник, переставляємо його, тому що коли в Австралії літо, в Україні зима, в мене різниця дев'ять годин з Україною, а зараз в мене за українським часом всього сім годин різниці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там здебільшого скидаю свої відео, щоб ви не пропустили, але також там є цікава інформація там про візи а, в Австралію, є якісь цікаві факти, я буду більше старатися його вести. Також в мене є інстаграм, заходьте, я там знімаю відоси, вони здебільшого смішні, про Австралію. А, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, ставте пальчики догори, якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, про що ще зняти відео, взагалі, чи корисна вам була ця інформація. Мені здається, що це як із серіалу «Друзів», якщо пам'ятаєте серію, де в Джої не було грошей, але е, якийсь чувак намагався продати йому енциклопедію, і він начитався тієї енциклопедії, потім хвастався своїми знаннями І мені здається, що це відео десь має такий самий вайб, що ви можете просто, просто потім зайти в якусь компанію і почати рандомно пиляти факти про Австралію. Я вам дуже дякую за перегляд. Слава Україні і гарного вам дня!